Російські війська робитимуть усе, щоб перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Про це під час зустрічі з журналістами 27 травня заявив президент України Володимир Зеленський. Згідно з даними мапи DeepState, відстань до межі областей від лінії бойових дій приблизно 2,5 кілометри. Інтенсивні наступальні дії армія РФ проводить в напрямку Новопавлівки, каже заступник командира 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі» Олексій Махринський.
І зараз останній тиждень, користуючись поганою погодою, вітер, дощ, то намагається десь от пролізти, бо спостереження з дронів з повітря ускладнене, відповідно намагається цим скористатися. В смузі нашої відповідальності змін в стані та положенні не відбулося, тобто ми тримаємо наші позиції.
Олексій Махринський додає, ще тиждень тому російські військові проводили штурми на мотоциклах. Зараз же переважно пересуваються пішки малими групами. Додає, двоколісна техніка у них могла просто скінчитися.
Вони свої втрати ні в особовому складі, ні в техніці не рахують взагалі. Тобто в них є мета, і це, в принципі, можна охарактеризувати відношення і до свого особового складу, плюс-мінус так само, як і взагалі в Росії відносяться до своїх людей. Тобто, в принципі, вони з ними не рахуються взагалі.
Війська РФ продовжують обстрілювати житлові квартали в Новопавлівській громаді. За останній тиждень збільшилася кількість атак FPV-дронами по цивільній інфраструктурі й у Межівській. Про щоденні удари в офіційному телеграм-каналі повідомляє очільник ОВА Сергій Лисак. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов каже, російська армія використовує безпілотники на оптоволокні, які можуть пролітати більші відстані.
Вони більш важкі в керуванні, в них є більша кількість обмежень. Вони часто втрачаються просто, і ти не знаєш, коли воно буде втрачено, просто тому що кабель взяв та обірвався, таке буває. Тому розкидуватися ними просто для того, щоб тероризувати мирне населення, з військової точки зору, не дуже логічно, хоча це росіяни.
Нині ситуацію на Новопавлівському напрямку спрогнозувати складно, розповідає заступник командира «Вовків да Вінчі». Каже, через потепління посадки позеленіли. Це дає змогу українським військовим краще приховувати позиції, але водночас допомагає маскуватися штурмовим групам армії РФ. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.